Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я прийняла Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка. За тих же днів після того горя сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі впадуть з неба і сили небесні стрясуться. І тоді узріє Сина чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віт її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знайте, що близько під дверима. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, доки оце не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Сьогодні говорить Євангелист Марко про останні дні, які будуть знаки в цих останніх днях. Знаєте, багато християн привчилися жити поверхово. Напевно, що тому, що є завжди багато справ, обов'язків. Не завжди є можливість заглибитись в суть усього, що ми робимо і що нас оточує. Але в кожній події завжди є Божа присутність, і ми маємо це пам'ятати про цю Божу присутність. Кожної, кожна ситуація, яку дає нам Господь, кожна людина, яку зустрічаємо в своїй дорозі, завжди є тим, хто нам Бог її посилає. Вона є посланцем від Бога. Бог завжди є близько нас, і тому в тих чи інших життєвих подіях, у тих чи інших людях чи обставинах маємо вчитися і розпізнавати, і відкривати, і зрозуміти їх. Бачимо, що зі Святого Письма, що не всім вдалося розпізнати Ісуса Христа, очікуваного Месію. Ми знаємо, що ще деякі євреї ще досі очікують на Месію.
Не, не всі змогли скористатися з того, що Він ходив поряд з ним, проповідував, зціляв, виліковував і давав їм надію. Так і зараз кожен із нас навчився розпізнати Божу дію у своєму житті, а часто навіть не прагне її зрозуміти. Не кожен хоче прибігати до Христа, не кожен хоче Його пізнати, не, хоч, не кожен хоче йти тією дорогою, якою Ісус нам показав. Тоді, тому пам'ятаймо сьогодні і завжди, що Господь нам показує, як ти. Він нам дав свій приклад на землі. Господи, дякую Тобі за Твій приклад, за те, що Ти прийшов до нас на землю. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти кожного дня для мене відкриваєш через Слово Боже Твою присутність у моєму житті. Амінь.